Не знаю, чи ви чуєте, але ззовні на вулиці йде бій стрілковий і мінометний. Він не припинявся цілу ніч. Противник намагається атакувати, намагається розширити свій успіх в цьому напрямку невеликий. Вчора група противника вийшла на наші позиції, група піхоти противника була знищена вогнем нашого гранатомету і нашого браунінга. Тобто противник не полишає спроби розширювати свій наступ, і тут зараз дійсно гаряче, що вдень, що вночі, гаряче, гучно і світло, тому що і світлошумові гранати запалювальні, тобто все працює без зупину 24/7.
Угу. Наскільки знаємо, що під Соледаром зенітники ЗСУ збили російський Су-25, збили літак. Це насправді теж надзвичайна робота. За рахунок чого збили, якщо можна розказати? Якщо знаєте.
Це точно не ми. Це точно не ми. На жаль, хотів би похвалитися, що це ми, але це не ми. Друзі, ми займаємо зараз тут, недалеко, де ви кажете, позицію фронту, і ми, на жаль, не маємо, не володіємо інформацією на сусідній ділянці.
Угу.
Бачимо ворога крізь свої позиції, крізь амбразуру наших позицій. Це все, що ми бачимо, але точно на цій ділянці фронту ворог зупинений, будь-які спроби ворога. Ми дуже швидко розриваємо вагнерівцям контракти. Вчора ще декілька вагнерівців отримало можливість поїхати додому в чорних пакетах. Ось, тому ми тут робимо свою роботу. Ну, очевидно, що дуже важливо, щоб наші зенітчики працювали проти авіації ворога, тому що вона залітає.
Угу.
Вчора над нами і на Бахмут летіли ворожі літаки, і напевно, що один з них і не долетів. Але тут на війні дуже важлива злагодженість, дуже важливо, щоб піхоту прикривала більш важча зброя, нас прикривали мінометки, мінометку прикривали танкісти, танкістів прикривала артилерія, щоб це все працювало в унісон, тоді будуть успіхи. Це дуже важливо на війні, коли є злагодженість, коли ти розумієш, що сусід справа і зліва тебе не підведе.
Бо насправді так, як в одній пісні співається «Біля мене друже, тож мені байдуже, як доля підведе поруч другове плече». І ми розуміємо, що зараз це теж дуже потрібно. І насправді, навіть якщо це не ви, це не привід не порадіти нам вдвох, що була збита сушка нашими українськими військовими, правда ж? Вам теж дякуємо за те, що ви робите росіян хорошими, гарно їх двохсотите. Але чи якось припиняється оцей от потік цей зеків вагнерівських? Бо, зрештою, я бачила в одному з ваших інтерв'ю, ви кажете, що вони вже фактично, ну, якби йдуть по своїх трупах далі, і що навіть чути, що вони там кричать.
Ну, от вчора противник, ми зустріли противника десь на рубежі близько, від нас до противника тут 900 метрів, він просунувся метрів 200 вперед, ішов, не приховуючись, вийшов на відкриту місцевість.
Угу.
Очевидно, шансів у нього ні пройти, ні повернутися не було, тому тактика дуже дивна, коли вони намагаються перти в повний ріст. От, вночі противник теж намагався атакувати, ми мусили зайняти якби тут оборону навколо, бо не завжди ти розумієш оперативної ситуації зліва, справа по флангах.
Угу.
Ось, але ну, позицію тримаємо, все гаразд. На нашій ділянці фронту противник точно не пройде.
Ми в цьому впевнені. Якщо ви сказали, я сперечатися в цьому неможливо, але зрештою все одно дуже цікаво, от наскільки їхня оця от тактика, скільки вона ще може тривати. Адже, ну, зрештою, ми розуміємо, що у них країна велика, але і ресурс цих самих зеків, яких вони набирають, він теж обмежений.
Це безглузда тактика, але таку тактику завжди імперія використовувала. Імперія, як орда, не шкодує людей. Тобто вони почали економити боєприпаси трошки, хоча все одно валять. Кажу, шкода, що ви не чуєте цієї музики.
Угу.
Я трошки спустився в підвал, тому що зверху безупинно триває мінометна атака ворога.
Дякуємо.
Ось, я думаю, що їм потрібно, вони зараз отримують ці пірові перемоги маленькі для того, щоб переконати росіян, яких Путін буде намагатися мобілізувати, що в Україні можливі хоч які-небудь успіхи.
Угу.
Подивіться, скоро буде рік так званої спеціальної військової операції, фактично повномасштабної агресії Путіна в Україні. Жодних успіхів немає, суцільні поразки, сотні тисяч, понад сотня тисяч загиблих. Очевидно, в рази більше поранених і калік, якими ніхто не буде займатися. І сьогодні навіть найагресивніші росіяни розуміють, що квиток в Україну – це квиток на свою смерть, і це квиток в один бік, назад хіба що в рефрижераторі. І тому їм потрібно хоч якийсь ілюзорний успіх, і вони не шкодують життя тих мобіків, яких вони мобілізували, і вагнерівців, зеків, щоб показати росіянам, що якісь надії на успіх є. Очевидно, що так війни не ведуться. Те, що за маленький Соледар покладені, напевно, що тисячі чи десятки тисяч росіян, просування їхнє становило там пару кілометрів, які ми обов'язково відіб'ємо, бо в липні минулого року росіяни вже були в Соледарі, були успішно звідти вибиті.
Угу.
Жодних ні тактичних, ні оперативних завдань Росія не виконує. Виключно пропагандистська функція. Напевно, що тепер для них взяти Соледар за рік – це те саме, що взяти Київ за 3 дні. І в російській пропагандивній машині вони так і показують, що це безмежно великий успіх взяти селище, яке до 60-х років було селом, а стало невеличким містечком в околицях Бахмута, виключно промисловим. Єдине шкода, що цю окрасу України, соляні промисли, просто буде знищено фізично, тому що тут все рівняється з землею, тут після того практично нічого, та не те, що практично нічого не залишиться.
Угу. Ну, доведеться відбудовувати тут абсолютно, ну, знаєте, як то кажуть, доведеться відбудовувати і вже На краще, з новими технологіями, з усім іншим, щоб так опа і знову захоплювати ось ці позиції в плані промисловому по всьому світу. Але насправді, чи можемо ми наразі відповісти на питання, під чиїм контролем Соледар? Звісно, якщо це можна сказати в прямому ефірі зараз.
Я думаю, що Генеральний штаб уповноважений давати таку інформацію, тим паче з моєї позиції мені важко це говорити, але те, що він під нашим вогневим контролем, те, що наша артилерія його контролює, те, що на нашому секторі ми контролюємо значну частину вогневим контролем, скільки дістає наші гранатомети і наші важкі кулемети, то говорити про те, що ті росіяни, які зайшли в Соледар, почуваються себе безпечно в руїни Соледару, не варто, тому що зайти в Соледар – це не означає повернутися звідти.
Угу. Угу. Угу.
Тобто туди може багато хто зайти, але я сумніваюся, що чи переконаний, що дуже мало з них вийде з Соледару.
Обожнюю. З вами спілкуєшся навіть, знаєте, навіть ті люди, які, може, собі десь могли в голову придумати, що зневіриться, тільки прямі плечі і по-іншому не можна. Ось це справжні українці. Але ми розуміємо, що українці теж хворіють, зараз холодно. Яка ситуація взагалі серед наших військових?
Ну, зараз трошки потепліло, стало трошки легше, тому що в пік наступу на цьому фронті, на жаль, частина бійців, чи майже всі бійці перебувають цілодобово в окопах.
Угу.
Очевидно, люди охолоджуються, тому люди потребують грілок, люди потребують, пішли трошки застуди. Але зрозуміло, що в цьому шалі бою, коли ти розумієш, ну, ти <laughs> зовсім про інше думаєш, тому похворіємо трошки пізніше. Очевидно, армія потребує протигрипозних препаратів, армія потребує вітамінів, армія потребує людської уваги, дитячої уваги.
Угу.
Це найбільше тепло, яке може зігріти і вилікувати українських солдат, що їх пам'ятають, що за них піклуються, що за них переживають, що за них моляться. Повірте, це якби ця увага суспільства для солдатів набагато важливіша за будь-які вітаміни, які ми отримуємо. Хоча зараз якби ми бачимо, що йде сплеск вірусних хвороб, але всі тримаються, тут немає часу хворіти.
Угу. Ви так сказали про дитячу увагу. Який улюблений малюнок від дітей ви отримували? Чи листа, може?
Ну, у нас є <coughs> перші листи, які ми отримали, це були листи від американських українців, які бажали нам перемоги і життя. Ми всіх з собою зберігаємо. Якщо зараз я почну з свого бронежилету витягувати всі ці шнурочки, ангелики, листівочки, То, напевно, що не вистачить місця перед моїм столом. Є одна з найсимволічніших листівочок, яка залишилася в моєму попередньому бліндажі, це дівчинка, яка є 2 роки намалювала для нас малюночок.
Угу.
І це якби це дуже приємно, і це те, що підтримує і в кожному бліндажі. На жаль, ми зараз тут тільки облаштовуємося, тут ще нічого немає. В кожному солдатському бліндажі ці стіни з дитячими малюнками – це головне місце нашої сили.
Ой, щоб ця сила вас тримала, ще сила наших думок, бо дійсно кожного ранку і кожного вечора прокидаєш, засинаєш зі словами «дякую ЗСУ за ранок, дякую ЗСУ за день, дякую ЗСУ за вечір, за всю вашу роботу». І дуже чекаємо усіх з поверненням, хай Бог вас береже. Ну і, звісно, ваші надзвичайні вміння, ви робите надзвичайну роботу. Щиро від усіх нас, від всіх наших глядачів кажемо дякую вам, передайте, будь ласка, побратимам. Юрій Сиротюк, за позивний «Мамай», солдат-гранатометник 5-го окремого штурмового полку ЗСУ, був з нами на зв'язку.